Вже більше тисячі респондентів у великому зарплатному дослідженні від People First Club. І це другий тиждень зборів даних і перші спойлери для вас. У нас дуже досвідчена аудиторія. Понад п'ятдесят відсотків респондентів вказали, що вони мають п'ять і більше років досвіду саме в H R і рекрутингу. А ще дев'ятнадцять відсотків з них мають додатковий дохід поза межами роботи. Більшість з них, насправді понад п'ятдесят відсотків, вказали, що вони знають англійську на рівні бе два і вище. І лише три відсотки респондентів вказали, що не використовують ей ай у своїх робочих процесах. Ну і що по географії? Україна на першому місці. Топ три міста – це Київ, Львів і Дніпро. Інші міста – підтягуйтесь! А по світу топ три локації – це Польща, Іспанія та Португалія. Продовжуйте відповідати, продовжуйте поширювати, щоб ми зібрали ще більше даних і дали вам якомога повніший звіт. Дякую за підтримку!